Протягом місяця у Полтаві змонтують модульні будиночки для переселенців на території обласної клінічної психіатричної лікарні. Про це повідомив очільник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Що ракетні удари по нашому аеродрому відбуваються. Модульні містечка, які ми вже почали монтаж, і протягом місяця буде змонтовано все містечко. Це більше 500 осіб зможуть там розміщуватись. Відокремлена територія на території психоневрологічної лікарні, і окремий буде вхід, поруч є зупинка громадського транспорту.
Будиночки будуть з утепленими вікнами, кухнею, санвузлом, душовою та зоною відпочинку. Проте заселитися в них можна буде не раніше літа, додає Дмитро Лунін, бо окрім них у планах капремонт та благоустрій території в одному з корпусів лікарні, де ВПО зможуть і проживати, і проходити психологічну реабілітацію.
Також там розташуємо об'єкти харчування, об'єкти продажу продуктів харчування. Тому впевнений, що там люди, які будуть знаходитися, також вони зможуть отримувати медичні послуги на цій території.
Зараз у Полтаві 62 тисячі офіційно зареєстрованих переселенців, з них 1,5 тисячі проживають у 29 школах та дитсадках. Саме для них і зводять модульне житло, говорить перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко.
Від цього передати, щоб ми його розподіляли. Що розподілом займається міська територіальна громада. У нас черга. Черга сформована у нас в управлінні майном. Тому після того, як побудується
Скільки там на черзі у вас?
318
318 сімей чи 300?
переселенців.
Нагадаємо, модульне містечко для ВПО – це гуманітарна допомога з Польщі та Великої Британії. Воно розраховане на проживання 520 людей та складатиметься з 240 модулів.